І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати до всього народу, то схопили його священники і пророки, і весь народ, говорячи: ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи, як Шило буде дім цей, а місто це буде зруйновано, так що не буде в ньому мешкання. І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі, і почули ці слова Юдини князі, відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: присуд смерті цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами. І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі ті слова, що ви чули. А тепер поліпшіть ваші дороги та ваші вчинки і слухайтеся голосу Господа Бога вашого, то пожалує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я ось я в вашій руці, робіть мене як добре і як правдиве в ваших очах. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, що ви невинну кров спровадите на себе і на це місто, та на мешканців його. Бо Господь справді послав мене до вас говорити в вас вуха всі ці слова. І сказали князі та весь народ до священиків та до пророків: цей чоловік не підлягає присуду смерті, бо він говорив до нас ім'ям Господа нашого Бога. І встали люди зі старшого краю і сказали до всього збору народу, говорячи: Міхей з Мораші пророкував за дні Єзекії царя Юдиного і сказав до всього юдейського народу, говорячи: так говорить Господь Саваот, Сіон, як те поле заораний буде, а Єрусалим за румовище стане, а гора цього храму під гірками лісу. Чи справді забив його Єзекія, цар Юдин, та весь Юда? Чи ж він не побоявся Господа і не злагодив Господнього лиця? І Господь пожалував щодо того зла, яке говорив був на них, а ми вчинимо таке велике зло на своїй душі.